Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги алмазну мозаїку по фотографії на замовлення. Завдяки цьому набору ви зможете створити яскравий та детальний витвір мистецтва. У комплект входять всі необхідні матеріали: полотно з нанесеною схемою, кристали, пінцети, лоток та клей. Процес виконання алмазного живопису є розслаблюючим та творчим заняттям, яке підходить для будь-якого віку та рівнів навичок. Готова робота стане чудовою прикрасою вашого будинку та унікальним подарунком для близьких. Пропонуємо до вашої уваги швабру та відро з автоматичним віджимом. Це надзвичайно зручний інструмент для прибирання будинку. У комплект входить відро та швабра зі спеціальним покриттям, яка притягує пил та бруд. Швабра оснащена спеціальним механізмом стиснення, що полегшує віджимання води з ганчірки та підтримує її вологою для ефективного прибирання. Комплект також в себе включає змінні мікрофіброві насадки. Вони ідеально підходять для використання на різних поверхнях, включаючи дерево, плитку, ламінат та багато інших. Пропонуємо до вашої уваги поворотні насадки для змішувача. Це незамінний аксесуар, який допоможе збільшити функціональність крану. Він забезпечує високий тиск води та економію завдяки спеціальному аератору. Насадка на кран забезпечує регульований потік води за допомогою різних режимів струменя. Завдяки цьому ви зможете обрати найбільш зручний режим для виконання різних завдань на кухні. Крім того, ви зможете обертати кран на триста шістдесят градусів. Це відмінний вибір для тих, хто цінує комфорт, ефективність та економію води на кухні. Пропонуємо до вашої уваги контейнер для зберігання сипучих продуктів. Це чудове рішення для зберігання рису, зерна, сухого корму для домашніх тварин та інших сипучих продуктів. Контейнер має спеціальне покриття, яке забезпечує захист від комах та вологи, зберігаючи продукти свіжими та сухими. Він оснащений герметичною кришкою, яка щільно закривається, щоб запобігти проникненню повітря та зберегти якість продуктів на довгий час. Додайте функціональність та зручність у вашу кухню за допомогою цього контейнера.
Пропонуємо до вашої уваги святкові трубочки для дитячих напоїв. Це набір із двадцяти одної паперової соломинки у джунгльовому стилі для святкування дня народження чи інших урочистих заходів. Вони чудово підходять для прикраси святкового столу та створення веселої атмосфери. Дані соломинки не тільки функціональні, а й екологічно безпечні, оскільки вони можуть бути легко утилізовані після використання. Додайте веселого настрою до ваших свят за допомогою цих трубочок.